Все.
Ювелір з Миколаєва Львівської області Олександр Мірошніков, який вже п'ятнадцять років працює з титаном, від початку повномасштабного вторгнення почав робити прикраси з ракет.
Це уламки е, ракет з титана, які створені. Вони тут, ну, мені одна поважна людина, військова, прізвище не буду казати, дістала через П П О. Тут є різна товщина, різні ті, тому я використовую, маю матеріал, що використовувати, як то кажуть, перекувати мечі на орала. Це буде з титана дещо, ну поки, поки не хочеться говорити, бо робота не закінчена. Це буде жіноча прикраса з виноградом. От тому титан може дати різні відтінки винограда. І синій, і жовтий, і рожевий, і, і зелений навіть. Так що вона буде цікава.
Це одна з робіт майстра, яку він майже повністю виконав з титану – квітка папороті.
Я використовував і з ракет, і з тих джерел, де я міг тільки дістати титан. Тут і листочки є, бо в ракеті є грубші місця, ну, більш товстіше, більш тонші. Це тяжкий метал для обробки. Поки зробиш одну річ з титану, за цей час ювеліри можуть зробити десять-двадцять речей з золота. О, бачите? Бачите, який він, він вже все, згорів, нема титана. Використовую фрагментарно титан, бо титан по-своєму він має унікальні характеристики і колір, коли його проходиш живим вогнем. Він коли під температурою набуває ту окислову плівку, вона грає чуть не всіма кольорами райдуги. Титан, він по-своєму і капризний, бо він не піддається таким обробкам, як звикли ювеліри, ну, в всьому світі працювати. Хотілося просто ще показати, що можна не тільки там кораблі, ракети, інше щось робити, то, що забирає життя, а то, що працює нам на позитив, що додає позитив. Працюю з металом і з каміннями, ну, різними. Можна мовити так, що працюю зі всім, що є в природі, що дав нам Бог, космос, природа. От у цій роботі, наприклад, старе, старе місто, Я використав навіть просту бруківку. Просту бруківку з багатьох міст, зі Львова, Франківська, Тернополя, Миколаєва, Києва. Робіт більше створив, ніж мені років. Ну, жарт такий. Але працюю більше тридцяти років, десь, може, тридцять п'ять років, я так не підраховую точно. В основному воно починалося у мене з каменя. Ну, само собою, щоб ще більше розкрити камінь, треба ще вміти з металом працювати. Роботи знаходяться в державних музеях в Україні і в приватних колекціях за кордоном, в основному в Америці, в Європі, є і в Еміратах.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Я вам зараз покажу.